Неначе під домашнім арештом на гарячу лінію народного контролю звернулася інвалід першої групи. Жінка вже 2 роки не може вийти на вулицю, тому що сходи до її під'їзду не облаштовані пандусом. Нині пані Тетяна закута у чотирьох стінах. Подихати свіжим повітрям вона може лише через відкриті вікна. Жінка перестала ходити 2 роки тому після операції.
Та якби хоч би стояла хоч би чуть-чуть. Даже стоять не можу.
Аби звільнитися від такого квартирного ув'язнення, у під'їзді та на вуличних східцях необхідно облаштувати пандус, каже жінка.
Мені сказала один знайомий чоловік, якого я знаю просто. Тож, Таня, ти сидиш вдома вже 2 роки. Що ти будеш робити далі? Не знаю. Тому я позвонила вам.
Команда народного контролю вирушила до голови кооперативу «Інгул» Олександра Шеремета. Той про проблему знає, мовляв, нині міскує, як усе зробити за стандартами. За місяць обіцяє пандус облаштувати і всередині під'їзду, і на вулиці.
Для того, щоб його виконати, треба розширити вхідні східці і обладнати його перилом, доповнительним перилом. Розглянемо це питання і виконаємо там менші, а тут на вулиці більші зробимо. Так що це питання на контролі і буде виконано. Обіцяю.
Народний контроль обов'язково перевірить, чи дотримав обіцянки керівник будинку.
Того, щоб показали.
Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Стараємося помалу.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.